Сьогодні я дам 4 прості поради, як купити класне вікно. Вітаю усіх підписників та гостей на каналі, присвяченому світлу, теплу та затишку ваших помешкань. Мене звуть Василь Алєксєєв, я менеджер у компанії «Ваш світ комфорту». Як можна зрозуміти із назви випуску, говоримо про те, як не помилитись, обираючи умовне вікно у свою оселю. Як придбати те, що підійде вам найкращим чином і при цьому відповідатиме сучасним будівельним нормам. Сьогодні не говоримо про переваги тих чи інших віконних профілів чи матеріалів та про характеристики склопакетів. Про це на нашому каналі шукайте більш детальні навчальні та технічні відео. Та підпишіться, аби не пропустити нові випуски. Сьогодні я дам 4 прості поради, як купити класне вікно. Поради на перший погляд очевидні, проте досить часто, обираючи вікно, покупці забувають про той чи інший аспект вибору. Отже, перше. Незалежно від того, чи ви плануєте замінити вікно у багатоповерхівці у спальному районі міста, оновити фасад вашого магазину чи засклити щойно збудований власний котедж, складіть список побажань. Своїми словами, просто запишіть на листку, до прикладу, щоб було тихо, щоб було тепло, щоб не сліпило яскраве сонце, щоб легко відкривалося і закривалось по 3 рази на день, щоб зі середини було біле, а зовні чорне, щоб маленька дитина не могла сама відкрити і таке інше. Під час розмови із продавцем вікон озвучте усі свої побажання. Готуючи комерційну пропозицію, менеджер обов'язково має задати вам кілька запитань на кшталт, на якому поверсі ви мешкаєте, на південну чи північну сторону дивиться вікно, чи є поблизу джерела шуму, такі як дорога, супермаркет тощо. Якщо продавець не налаштований дізнатись від вас якомога більше таких подробиць, а одразу намагається зробити свою пропозицію, купувати конструкцію в такому місці не варто. Друга порада. Навіть якщо магазин «Вікна двері» розташований біля вашого будинку, або якщо продажем віконних конструкцій займається ваш знайомий, зверніться за пропозицією у ще один або два магазини. Можна це зробити навіть через інтернет. Часто буває так, що постачальник займається тільки одним або двома видами, брендами профільних систем або вікон і вимушений переконувати вас придбати саме їх. При цьому на ринку України вибір віконних конструкцій доволі широкий. Може відрізнятися країна-виробник, технічні характеристики, сертифікація, фурнітура, швидкість та якість виробництва і, звісно, ціна. Маючи на руках пропозиції двох-трьох постачальників, проаналізуйте, яка з них підходить саме вам. Не керуйтесь лише ціною і зверніться до того продавця, який вам найбільше сподобався. Третій важливий момент – Навіть найкраще вікно втратить свої властивості при неправильному монтажі. Якісний монтаж супроводжується термінами кріплення, звуко- та теплоізоляція, гідроізоляція, паропроникнення. Про монтаж шукайте докладне відео на нашому каналі. Вимагайте правильного монтажу. Часто, намагаючись переконати вас придбати вікно, продавці використовують у спілкуванні формулу «монтаж безкоштовний» або «монтаж входить у вартість». Але при цьому не надається абсолютно ніякої інформації щодо того, як саме відбуватиметься монтаж, які матеріали при цьому будуть використані і яким характеристикам відповідатиме монтажний шов після завершення робіт. Тому обов'язково обговоріть тему монтажу до оплати авансу та при необхідності внесіть потрібний пункт у договір. Ну і четверта, досить очевидна порада – намагайтесь, наскільки це можливо, не економити. Розглядайте купівлю вікна як інвестицію. Краще придбати вікно трохи дорожче тієї суми, на яку ви розраховували, чим трохи дешевше. Чесно підібране з урахуванням усіх ваших побажань, виготовлено із крутих сучасних матеріалів та правильно вмонтоване вікно точно поверне вам вкладені у нього кошти у вигляді економії на опаленні та кондиціонуванні. А також, якщо ви приймете рішення продати помешкання, якісне вікно неодмінно буде додатковим плюсом у вашій пропозиції. А щоб було легше, спробуйте різницю вартості дешевшого і дорожчого вікна розділити, скажімо, хоча б на 120 або 180 місяців майбутньої експлуатації. І ви побачите, що ця сума на місяць виходить невелика. Дякую, що додивились відео до кінця. Закликаю підписатись, якщо ви ще цього не зробили. Тут буде ще багато цікавого та корисного контенту. До зустрічі на каналі. Па-па!